От технологія працююча. От таким способом можна вирощувати, але не треба пересаджувати потім в вазон більший. Правда, там написано, чи не помню сколько то там написано один строк вирощування, а воно проростає трохи довше. Вон 5 насінин було, получається 3 проросло. Раз, два, три проростка. Тепер треба десь землю взяти. Де землю взяти? Купувати, конечно, такого маленького об'єма навряд ли хто продасть. А чужу брати нехорошо. Хіба що з вазона цього взяти землю і туди пересадити, або з цього.